Ми згадували, як ми зібралися на молодіжному центрі, де було близько десяти родин. Це були перші родини, яких потрапили чоловіки, сини в полон, і на той момент ми не знали, що робити. І минуло вже два роки, два з половиною, і сьогодні це вже окремий рух, це окрема спільнота, яка один одного підтримує. За е, передостанній обмін було е, три людини з Хмельницької області. І за останній обмін, який був буквально дев'ятнадцятого числа, е, є один е, представник, є син е, сім'ї, яка виходить щоразу на акції. Я не буду називати прізвища, допоки їх не опублікують, але із нашої спільноти також і хлопці, яких обміняли.
Мені прийшло повідомлення, чесно кажучи, я не вірила, думала, що це розіграш, але перепровіряла, що дійсно це з координаційного штабу, бо зайшла і в Дію, і в координаційний штаб, що ваш син повернувся, повернений додому з полону. Син зателефонував е, приблизно десь через півтора години і сказав: мама, все добре, я вже на Україні, е, я пізніше зателефоную. Ми зустрілися, ну, обійми і відчуття, е, каже, ну, повторюся, що це в дійсності такі, що дай Боже, щоб всі, хто тут стоїть, всі ці відчуття відчули і отримали довгоочікуваного дзвінка чи смс-ку.
Почуття вам не передати, тому що для нас ці роки, де він був е, три роки, два місяці, два дні, нас не то ці роки, а нас вічність була, ми його чекали. Богдан був на заводі Ілліча, і ще не всі хлопці його, навіть його підлегли, не всі звільнені.
Побратими.
І я скільки зможу, я буду ходити, тому що я ходжу на цю акцію з перших днів.